Вітаю! Зараз розкажу про скабіозу зірчасту. Гарним результатом похвалитися не можу, але здобула досвід на наступний рік і розкажу, що у мене вийшло. Сіяла в квітні одразу в ґрунт, зробила неглибоку бороздку, посіяла насіння не дуже рясно, потім загортаємо і злегка втрамбовуємо. Ґрунт перед насінням не проливала, так як сіяла перед дощем. Якщо весна тепла і достатньо волога, то насіння скабіози проростає десь до 14 днів. Ранньою весною скабіозу сіяла у стаканчики. Насіння, на жаль, у мене не проросло. Тому я й вирішила посіяти насіння одразу у відкритий ґрунт весною. Ось так квітне скабіоза зірчата, але період цвітіння не дуже довгий. Після того, як вона відцвіте, вона починає формувати ось таку сферу. Згодом ця сфера починає темніти. Цей стан говорить про те, що скабіозу можна буде скоро збирати на насіння. Коли сфера скабіози сформувалася і вона зеленого кольору, в цей період я починаю зрізати скабіозу для того, щоб поставити на стабілізацію в гліцерин. Якщо не стабілізувати скабіозу в гліцерині, вона осипається. На цій скабіозі я використала метод стабілізації фарба, вода, гліцерин, тобто декілька днів стоїть рослина у цій суміші, потім скабіозу просушуєте повністю і тоді відправляєте вже на вибілювання. Після ви побачите ось такий результат. А ось цю скабіозу я пофарбувала методом занурення у фарбу. Для цього я використала звичайну харчову фарбу, яку попередньо розвела у теплій воді. Для цього я взяла стабілізовану, освітлену і висушену скабіозу. Після всіх цих маніпуляцій скабіозу можна використовувати у своїх роботах. Якщо моя інформація була для вас корисна, ставте лайки та підписуйтесь. Дякую за увагу!